Так, абсолютно. І та зброя, яка з'являється у нас шляхами дуже довгих перемовин. Знаємо, що зараз вже є ряд домовленостей, де Канада, Німеччина, Британія будуть передавати нам далі озброєння, ну і Сполучені Штати також. Про гарантії безпеки ми зараз трошки поговоримо пізніше, але ви згадали про дуже важливу тему, про наше власне виробництво, про те, що ніхто крім нас краще захищати нас не буде. І це очевидно, що наші сили оборони і наше озброєння, яке ми зараз робимо, це те, власне, це скелет, до якого чіпляється ще багато різних речей з інших країн. Фламінго та Довгий Нептун. Ракети, про які зараз говорять, наше власне виробництво, щось ще в розробці. Вчора з'явилися офіційні кадри того, як Нептун може робити свою дуже вдалу роботу проти країни-терориста. Якщо сказати саме про ці розробки Фламінго, Довгий Нептун, пане Іване, наскільки тут ми маємо більшу перевагу, маючи такі ракети, і що на це може відповісти Росія?
Ну, взагалі, якщо ми спостерігаємо за ракетною програмою України, ми бачимо, що по суті формується багатоешелонована система застосування ракетних ударів. Чому багатоешелонована? Ну, наприклад, той самий Нептун, зона ураження там до 300 кілометрів, довгий Нептун уже до 1000 кілометрів, Фламінго 3000 плюс. Тобто ми бачимо ешелонованість, потенційну ешелонованість ураження території противника. По бойовій частині, ну знову ж, Нептун там 150 кілограм, довгий Нептун до 350, і тоді як Фламінго тона 1000 кілограм. Отже, ми розуміємо, що така багатофункціональність, багатоцільовість ракетної програми, власне, свідчить про те, що це для Росії це буде серйозна проблема, і повірте, вони дуже серйозно готуються зараз, наскільки вони це можуть підготовитись. Я маю на увазі, зокрема, тягнуть системи протиповітряної оборони з віддалених районів. Точно вони зараз активізували всю свою розвідку, бо інформація про ці ракети дуже сколихнула російське суспільство. Навіть якщо поспостерігати за російськими воєнкорами, ну у них там просто виття, що вони до того домілітаризувалися України, що України зараз різна номенклатура ракет, а хотіли демілітаризації, вони розуміють, що зараз під загрозою величезна частина території Росії, і вони навіть проводять паралелі, я те теж вже навіть бачив, що вони говорять, ну от Україна безпілотниками, скільки нам лиха призробила, що вже навіть криза по пальному, а тепер додайте сюди ракети, яка там по <clears throat> корисному навантаженні, як 10 безпілотників. Ну, тобто вони розуміють, що щось десь вони пропустили і щось немає, як там Конашенко їхній звітував, 100-500 тисяч українських солдатів, сотні хаймарсів за день знищено. І ми вже там, з чого, світла нема, води нема, траву доїдаємо.
А хаймарси працюють.
І не тільки хаймарси. Тобто ракети це вже, ну, я вам скажу, що таке ракетна програма і ракети України? Ну, це на весь світ знайдеться з десяток країн, які є експлуатантами ракет, ну, з два десятки, напевно. А країни, які випускають свої ракети, свою лінійку ракетну, це точно, напевно, не повний десяток. Насправді, та, якщо говоримо про закритий цикл виробництва ракет. Ну і окрім чим може відповідати Росія? Ну, у них є своя ще пострадянська лінійка, це Іскандери, це Калібри, це Онікси, це і там тому подібних. Ну, знову ж, у них, на жаль, є і, скажімо, стратегічні міжконтинентальні ракети, це те, до чого нам ще потрібно прагнути, ну і у них є ядерна зброя. Але, знову ж, ядерну відкладаємо, бо застосування ядерної зброї насправді в наш час достатньо таке мізерне. І навіть те, що наші союзники на цьому акцентують увагу, це дуже часто насправді звучить як оправдання їхньої неактивності, аніж серйозного побоювання ядерних ударів від Росії. Насправді так. Цьому буде противитись всі країни і США, і Китай, і багато інших. І союзники, і не союзники Росії. Якщо ми говоримо про наші ракети, ну, знову ж, важливо, що це закритий цикл, і важливо те, що знайшли спосіб, скажімо, заховати виробництво настільки ефективно, що ворожі ракети не досягали на етапі створення підприємств і на етапі створення самих уже озброєнь, і те, що їх вдалося зберегти в таємниці в плані період випробовувань чи період створення прототипів, це теж добре. Ну, але вже про їхні промислові масштаби і кількість застосувань, ну, звичайно, потрібен час, щоб це побачити. Ну, в будь-якому випадку ми вже точно знаємо, що це крилаті ракети і ракети, які мають достатньо високу стійкість до систем радіоелектронної боротьби саме російської. Отже, ми можемо говорити, що ці ракети робилися з урахуванням реального стану справ і з реальним урахуванням інформації, яку ми маємо, скажімо, про якість і роботу, в яких діапазонах, в яких частотах, в яких місцях знаходяться саме російські системи радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, так і ефективність чи спроможність, на яких висотах працювати ворожим системам протиповітряної оборони.